Ми підтримуємо як морально, так і практично ту діяльність, яку здійснює міський голова для нашої громади.
Це ми робимо спільно, багато ми сварились, але я скажу, що коли в нас не було політичних питань, ви пам'ятаєте, як ми це все стали? У нас ніколи, коли тільки стоїть політичне питання, ми тоді воювали з одна сторона, друга сторона. Коли йшли тільки по господарських питаннях, пройшли, пройшли. Покажіть ще одне місто, місто, яке, три міста в Україні, які представляють в Раді Європи міста Україну взагалі. Це що я зробив особисто? Це ми всі зробили. Тому що приймали участь в цьому, і депутати наші їздили, за свої кошти, кстати, їздили. Тому що там дається один грант, для того, щоб виграти грант, дають безплатно один раз поїхати. І все, всі їдуть, на халяву вийшли, всі їдуть. Приїжджаємо туди, приходить е, запрошення в Португалію, фінансування своє. Я що, хоч одну копійку взяв з міського бюджету, коли поїхав? Чи голосували, чи в нас така стаття є? Не буду говорити, щоб не хвалити, Федорчук, Акімович, Юр'єв, Барейка, член виконкому. Збиралися, за свої кошти їхали, вирішували питання. І ми на сьогоднішній день єдине місто, яке признається. Скільки в нас міст, чотири міста тільки війшло в програму загальну, да? Цю останню. І це можна щось говорити. Відродження парків пішло, місто ожило, легко говорити. Туристична мека, постійно діючих десять фестивалів, постійно діючих. Ріст туризму пішов в нас. І це говорити, писати, от пише Єрема, що там загниває провінційне місто. Кожний гордиться цим містом. Але хто? Скільки коштів ми, були часи, всі ви знаєте, що тридцять два, двадцять вісім, сімнадцять мільйонів щорічно приходило від реалізації нерухомості, майна, земель. Було ж таке? В прошлому році ми скільки продали? На вісімсот тисяч. А вложили мільйон двісті. Це ви вложили всі. Кожен з вас приклав до цього руку. Зробили внутрішньодворові проїзди. Без копійки коштів. Сережа, смія-, сміяти смішно, а попробуй це зроби. Попробуй збери, попробуй договори з людьми, щоб вони перехрестя зробили. Поїхали в Київ, хміль-, наші кам'янчани, які в Києві живуть, за сто тисяч гривень дали, побудували одне перехрестя. Інше в Москву поїхав, під, е, біля, біля п'ятсот тисяч наші, наші кам'янчани, які там живуть, п'ятсот тисяч дадуть на Кам'янець, в тому числі одне перехрестя, в тому числі одно, один е, провулок роблять за свої кошти власні. Ми думали всі разом, пам'ятаєте, коли ми вирішували питання, що для дітей з церебральним паралічем, які хворі.
Може, мільйони давали, то йому що?
Хотіли, хочемо зробити центр. Не вистачає коштів, ми не можемо розподілитися. Там тільки один костюм космонавта стоїть під тридцять тисяч доларів. Тільки один костюм для того, щоб дитині рівняли ручки. Це, що ми поїхали в Польщу, подивилися, поляки безплатно дванадцять-тринадцять чоловік щорічно наших за свої кошти дітей лікують. Ми поїхали, передивилися, теж з батьками поїхали, подивилися, теж за свої кошти. І ми побачили технології і знаємо, що вже цих, як, який костюм нам треба купити, тому що так просто ніхто гроші не дасть, зрозумійте. Крім того, у нас велика проблема з внутрішньодворовими проїздами. Якщо в нас було вісімсот тисяч на ямковий ремонт, а треба чотири з половиною мільйона, то ми, завдячуючи нашим підприємцям, зробили ямковий ремонт на мільйон чотириста. І ви бачили, які дороги були. І таким самим чином ми помаленьку перехрестя робимо, робимо. І це не на роки. Казали, що перехрестя з бруківки не простоїть і року. Біля дорожньої міліції. Кожний рік двадцять п'ять-тридцять тисяч закопували ми туди. Поставили плитку, що? Вода уходить просто. У нас нема системи водовідведення. І в той часи, коли будували наші дороги, у той час можна було щось вкрасти. десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років тому назад вони будувалися. Кидати на каміння без гарячого асфальту три-п'ять сантиметрів е, цього асфальту. Він буде стояти. А він стоїть на камінь, який дихає камінь. Воно вилітає, ми не можемо техніку ніяку запустити. Воно вириває як зуби. І ці москвичі нам купляють машину безплатно, біля, яка стоїть біля двохсот тисяч, для того, щоб вона знімала верхній слой асфальту, ми його не викидали і не думали як, а зразу перероблюємо, і ми будемо робити внутрішньодворові проїзди. І е, ці, ну да, біля будинків. Тому що там такої якості не треба, такої нагрузки не треба. То це погано, так? Да? Купили машини, купили трактора.